Вітаю! Сьогодні розклад буде на два варіанти. Інформація з потока, що вам потрібно знати, що чекати, чого чи кого остерігатися. І так, вибираємо перший варіант, ця колода карт, і другий варіант. Перша, друга. Так. Так, дивимось перший варіант. Хто вибрав перший варіант? І так, покажіть нам карти. Хто дивиться онлайн розклад. Дивиться жінка. Хоча прив'язуватися не будемо. Жінка або чоловік, так, в якого є робота, так і хочеться сказати, свої мрії, або по судьбі, дім, і в якої є суперниця. Суперниця це може бути взагалі як людина, яка може, як кажуть, козні робити. Якщо це дивиться чоловік, то у чоловіка є таємні відносини. І так, давайте далі подивимося, що вас чекатиме. Остерігайтеся обману, опасностей, ну, можна сказати, да, обману в дорозі. Якщо хтось запланував дорогу або в дорозі, ну, треба остерігатися. Да. Тут я бачу, я вже говорю бачу, тому що я так чувствую, що тут дорога йде з людиною, з другом. Можливо, друг по війні. Треба вам бути обережнішим в дорозі. Так, що чекає? Переміни. Переміни, я дивлюся, в коханні, в особистому житті. Так, на протязі місяця, певний період. Але дивіться, якщо в когось щось не, не, не складається в особистому житті, тут є, як кажуть, можлива магія. Я дивлюся. Да. Або це ви сумніваєтеся. Тобто вам треба, як кажуть, сомнення убрати. Сумніваєтеся чи по, по поводу цієї людини. Так. Давайте далі подивимося, що вам чекати. Однозначно. Я дивлюся, тут добрі карти, букета, зустрічі, зустрічі, приятне времяпровождення, як я кажу, тобто провести з людиною е, класно час. Можна і тут, як є, також тут я дивлюся, що якщо буде дорога до рідні, додому, то тут дуже добрі карти, ви хорошо, як кажуть, оддихнете, поспілкуєтеся з родичами. Так, ну давайте ще подивимося. Хай карти нам скажуть, чого ще вам чекати, або якщо вийде, остерігатися.
Ну, що я і говорила, що у когось є людина недобра, яка може впливати на ваші рішення. Так, дивимось далі, що чекає вас. Ну, дивіться, запитую, що чекає, а виходить по картам, що у вас тут, да, що я й говорила, людина досить якась недобра є, є, яка вас постійно, як кажуть, проклинає. Прям це як так. Якщо в когось є діти, то ви тут, я дивлюсь, ідуть якісь волнення, розмишлення за дітей, по поводу дітей своїх, за їхню судьбу щось будете робити, рішати. Так, і що я ще хочу сказати? Ну, дитина, я сказала дитина, значить так і є, дитина під вищими силами, під родовой, під родовим, я б сказала, захистом. Але якісь волнення по поводу цієї дитини у вас є, будуть. Так, давайте ще подивимось. І ця, ця дитина в вашому житті, можливо, тут проіграється, що ви йдете як дитина вашого рода і за вами стоять. Як кажуть, така защита родова стоїть. Так, давайте ще подивимося, що вам ще чекати. Я хочу ще сказати, що тут треба правильне вложення средств, тобто не розкидатися грошима. Однозначно, щоб потім не, як кажуть, якась історія не повторилася, що показують, що була в минулому. Так. Дивлюся, якщо хтось дуже був у сумнівах, якихось, це може бути як сумнів, пережив, ну, в переживаннях, в сумнівах, то тут вихід іде, вихід по поводу ще тут, е, да, що я й говорила, що треба бути поакуратні з деньгами, щоб потім, як кажуть, як, як прорив, щоб у вас був в денежному Тобто шлях до великих грошей пішов. Тут шлях, прям ви вилазите як з ями. З долгової, можливо, хтось в ямі, але тут я дивлюся тільки, тільки. Ну, тут говорять, що треба як совмісним зусиллями вилізти. Не так, що один, як кажуть, один рішає цю, це питання. Тут як групка людей вам допомагає, щоб ви вилізти з цього, з цієї долгової ями, якщо в когось є якісь кредити там. Так, добре. Так, далі дивимося, що по справедливості готовиться. Друг буде щось допомагати вам. Можливо, ви з другом. Якийсь процес. Процес, який медленно поки йде, але він як в розкрутку йде. Тобто, уже, якщо хтось іще, можливо, якісь документи не подавав, то тут йде вже розкрутка. Тобто вже треба, треба, вже время із з цієї точки, як кажуть, відірватися і зробити. Можливо, якісь документи, да, це через організацію, через суди. Бо тут карта справедливості вийшла. І благодаря другу. Друг як помагає. Так, добре. Дивіться далі, що ми дивимося з вами. Я дивлюсь, тут якась, хто вірить, хто не вірить, але якась була на вас, як кажуть, не, не свій крест несли. Він переворачується. Це тяжола, як кажуть, судьба, вона переворачується, ви йдете, берете її в свої руки. Бо тут робили все наоборот, щоб вам тяжко було по судьбі, крест несли чужий. Але крест, я дивлюся в колоді, бачите, самі він перевернутий. Тобто те, що управляли якесь время, можливо, ви замічали, що вам як фортуна від вас відверталася, а зараз воно як на круги своя все йде. Медленно, но йде. Прорив. Так. Да, тут я бачу. Тут іде, можливо, вам допомагає якась жінка, випадають карти, яка запускає механізм, тобто розкручує ваш, допомагає. Не знаю, дивіться самі, ну, присутствие йде жінки, яка приймає участь.
В цьому, щоб, як кажуть, ну, полегшити вам, матері... ну, хай не матеріальне, але ну, якийсь собрати урожай. Так, добре. Далі, що ми бачимо? Тут іде ще предупреждення вам, що буде якась, як свято якесь в близькому оточенні. І вам треба, як кажуть, захиститися, тобто не злоупотребляти алкоголем. Дивіться, в самому началі розкладу я говорила, що біля вас якась остерігатися змії, обману. І тут я дивлюся, що якесь время пройде, і тут як запуститься отой ритуал, що ця змія проти вас робила. Змія — це може бути як брехлива людина, як і той обман, що проти вас, він в конечному йде в обратну сторону. Бачите? Тобто людині воздається ті, що на вас, що вам пакостила. Або за обман. Так, добре. Да. І також, як кажуть, іде бумеранг вашим, як я говорю, крисам, тобто людям, які, це як скрита якась переписка була. От хтось скрито за вашою спиною вів якісь переписки і наблюдав. Тут, як кажуть, іде бумеранг за це. Вони будуть наказані. І вони в шокі будуть ото, що вони побачили за вас. Так, далі давайте подивимося ще. В деяких проіграється, я дивлюсь, що тут планувалося, що я і говорила в началі, дорога додому. Дім під захистом стоїть, я дивлюся. Дорога є, але, але іще треба трошки, як кажуть, підождати. Так, добре. Це була інформація для першого варіанта.
Кому потрібно особистий розклад, або розглянути вашу ситуацію, зробити чистку, якщо потрібно поставити, або в кого є, підновити захист. Хоча, якщо робиться чистка, то обов'язково і ставиться захист, підновляється. Так, будь ласка, пишіть Телеграм, Вайбер. Чим зможу, тим допоможу. Так, і тепер дивимося варіант другий. Хто вибрав другий варіант? Для другого варіанту. Давайте подивимося, що вам карти хочуть сказати. Рішення. Тут дивиться людина така компанійська, яка хоче змін, а можливо, хтось хоче десь перелетіти, як кажуть, переїхати, але ще перед вибором стоїть. І, можливо, це навіть не вибір, а якісь сумніви. Так, у вас. Так, давайте дивитися далі. Так, дивиться людина, в якої буде скоро дорога до неї. Або це вона відправляється по букету, тобто зустрічі йдуть. Зустріч з коханою людиною. Ви хлопочетеся. Дивіться самі. Це розклад як для жінок, так і чоловіків. Для себе вибираєте. Так, далі дивимося. Також тут виходить, що дороги, дороги. Одні дороги і одні хлопоти. У когось це як кохана людина, зустріч з коханою людиною буде. Друг. Дивіться. Так. У деяких проіграється, що за якесь бажання, за роботу. Щось дуже прикро. Тут остерігатися треба, у кого, як кажуть, ви самі знаєте, проблеми зі здоров'ям, тут треба, як кажуть, безпокоїтися по свої, про своє здоров'я. Сердечні, сосудисті заболівання. Не переживати так сильно, бо тут, я дивлюся, переживає, да. Рід вас любе. Рід вас любе.
Вийшов мужчина, я дивлюсь по картам, з брака, в якої дитина. І що? Ну, це спілкування по-хитрому. Якесь спілкування стабільно з дому. А за невеликі гроші. Тут виходить, що комусь будете ви, по-моєму, своїм дітям, ну, чи своїй дитині допомагати, бо тут якісь вісті про гроші. Можливо, просьба буде. Тут іде як на дитину треба, дитині гроші. Так. Давайте подивимося ще на цих картах. Але чомусь для деяких проігрується, що ця розмова по поводу грошей і дать дитині, тобто чи вислати, вона йде дуже тяжола для вас, ця, якось по обману. Так, давайте ще подивимося, опять башня випала. Що це хочуть сказати? Предупреждение вам. Іде предупреждение. Про що? Давайте подивимось. Тут виходить, що йде наблюдення за вами чи по інтернету, за вашою парою. Ще такий проігрується варіант. І якось на стабільній це основі. А наблюдає соперниця, яка, як кажуть, людина розпускала про вас слухи буде розпускати. Але ж, дивіться, те, що вона розпуска, воно їй як от дзеркалюється. Тобто у вас, можливо, стоїть защита. Неможливо, стоїть защита від неї. Так, да. І тут защита, я дивлюсь ще, то як темних сил, так і вищих. Так.
Також іще проігрується жінка, яка випиває по роду. Є проблемки у неї з цим. Цього робити, як кажуть, не потрібно їй. Тут треба, я дивлюся, так, чому так вийшло? Да, це жінка, в якої дитина є. Дитина є. Знаєте, що я ще хочу сказати? Тут йдуть карти, що управління дорогами, дорогами. Деяких проіграється, що тут треба ще почистити дітей. Зробити чистку вашій дитині. Чистка. Бо кое-хто управля дорогами. Є влияние на дитину, на вашу дитину. Так, да, і в п'ять діти ось вийшли. В тайні, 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 що в тайні? Переміни. Да, тут сто процентів, хто піклується про дітей, то треба зробити чистку дитині, чистку е, її доріг, щоб відкрити шлях до удачі, до її, як кажуть, щоб пішли переміни, перельот. Ну, це треба зробити так тихенько, тихенько, тихенько. Чого? В тайні. В тайна випадає карта. Можливо, хтось зробить, що ніхто не знатиме. Ну, правильно і зробите, щоб ніхто не знав, не знали і родичі, я хочу сказати. І тут піде якесь селення. Угу. Побачите, от побачите, як тільки зробите чистку цю, побачите розсорку. У когось буде скандал. Тому що піде якесь селення ваших. Е, ну, тут випадає після дітей, як зробити чистку. Тобто, вже давайте від цього відталкуватися. Ви зразу побачите скандал. Скандал пари, що хтось між собою посориться. Чи пари, чи двох людей. Да. Так, і далі що ми вже бачимо? А далі ми бачимо, що тут по дьяволу буде сонце, те, що потрібно. Тут сім'я, багато завісті, от багато завісті на вашу родину, на ваших дітей.
Тут, да, після чистки піде бумеранг за те, що вмішувалися у ваші, як сказати, тобто у ваші рішення. Тут є люди, які вмішувалися в ваші рішення, тобто як правильно зробити. От ви так хочете, хтось все-все перекручував. То із зависти. Тут добра чистка вийде, я дивлюся. Далі вже не буду дивитися, там виходить, що піде в п'ять бумеранг людям. Люди почнуть получати те, що робили вам. Добре. На цьому розклад завершую. Кому потрібна особиста консультація, чистка, захист, ритуаліка, пишіть. Телеграм, Вайбер. До нових зустрічей. Дякую всім.